І тестували, і щепили, і до здорового способу життя закликали. День фізичної культури і спорту франківські медики вирішили відзначити в особливий спосіб. На міському озері влаштували чергову виїзну акцію «День здоров'я». За спеціальним столиком просто неба фахівці Центру контролю та профілактики хвороб і місцевих поліклінік пропонують безкоштовно пройти швидкі тести на COVID-19 та ВІЛ/СНІД, вимірюють артеріальний тиск та роблять аналіз крові на цукор.
Цукор зараз дуже має вагоме значення, оскільки цукровий діабет нікуди не подівся, він у нас зростає з кожним днем, можна сказати, не роком. Контролюємо артеріальний тиск, тому що тепер така ситуація в державі, психологічне здоров'я піднімає. І завжди тиск зв'язаний з рівнем цукру, тому що людина, знаєте, настроюється, в неї піднімається тиск і піднімається цукор, тому що треба і контролювати і ті показники, і ті показники.
На так званий вуличний прийом люди йдуть охоче, бо це, кажуть, і зручно, і корисно. Серед учасників виїзної акції і пані Наталія. Результатами тестування, як і самим процесом, залишилася задоволена.
Не завжди вистачає часу, щоб піти десь то перевірити. Якщо то є можливість це зробити зараз, коли ми вийшли на вранішню прогулку, чому ні? Це наше здоров'я, ми маємо про нього піклуватися. І дуже вдячна за те, що є така сьогодні організація, котра таку робить.
Загалом, кажуть організатори, це вже 30-й день здоров'я на Прикарпатті і 9-й саме у Франківській громаді.
Є на меті наблизити медичну допомогу до населення. Тобто не кожна людина має змоги підійти в поліклініку. А в таких умовах виїзних ми проводимо основний такий базовий перелік досліджень, який покликаний при необхідності виявити проблему і після консультації направити людину до сімейного лікаря, щоб своєчасно запобігти захворюванню.
Під час заходу фахівці також провели роз'яснювальну роботу серед населення щодо профілактики інфекційних та неінфекційних захворювань та наголошували на важливості здорового способу життя. Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.